А тепер давайте одразу перейдемо до новин. І найбільшою новиною тижня, традиційно, коли компанія Apple щось там представляє, є саме той девайс компанії Apple, який вона і представляє. Цього разу, зокрема, було показано нового ноутбука, якого маса народу тут же оголосили новим орієнтиром для ринку. На своїй презентації Spring Forward, типу «Весна іде, весні дорогу», яблучний гігант видав чергове покоління свого ноута MacBook. Цього разу просто MacBook без зайвих уточнень. Невеликий майже дванадцятидюймовий апарат у жирному срібно-золотому розфарбуванні, з ретинівським дисплеєм, пасивною системою охолодження, розмазаним під корпусом акумулятором і одним єдиним комунікаційним портом ю ес бі Type-C. Це порт нового покоління, який типу їсть усе, підключай що хош. Епломани тут же зазвичай оголосили це вершиною творчості і піком розвитку ноутбукобудування. А найцікавіше те, що навіть раніше за еплівського MacBook вийшов аналогічний девайс від ASUS. Так оцей його Zenbook за багатьма параметрами, від яких у епломанів радісна істерика навіть перевищує показники MacBook. Асусівська новинка зветься ASUS Zenbook ю ікс триста п'ять. Ну, як новинка для нас із вами, так відносно, адже ми вам про неї ще восени розповідали після берлінської виставки іфа. Так от він теж металевий, буде ще тоншим за еплівський, дисплей взагалі три тисячі двісті на тисячу вісімсот точок, яка там вам ретина. І формально сильніша батарея. Хоча в реальному житті, дякуючи більшій прожерливості вінди, її може вистачати і на менше часу. Zenbook, до речі, трішки більший діагоналю тринадцять і три дюйми, але то йому тільки в плюс, бо ця категорія значно практичніша, а значить популярніша. Ну, тут, звичайно, не вина Apple, а саме його заслуга у тому, що саме його ноутбук буде на найближчі кілька років однозначним орієнтиром для ринку. Asus ж ми можемо тільки порадити, перефразовуючи знамените українське прислів'я, умій не тільки готувати, а і подавати. А у Apple тим часом була ще одна новинка показана, з якою усі давним-давно носяться як з писаною торбою. І Apple робить іще одну спробу переконати нас із вами у тому, що те, що у нас із вами і так давним-давно було, нам знову потрібне і потрібне по-новому. Мова усе про той же годинник iWatch. Взагалі ця категорія колись виникла, бо Apple її анонсували, довго тягли резину, нічого на ринок не виводили, а інші виробники давай на випередки показувати своє. Вийшло, ну, щось типу вийшло. Ця штука, по суті, є переїздом смартфона, точніше частини його функцій із кишені на зап'ястя. А так, ну, годинник годинником формою, ніхто нікого нічого там нового не пропонує. Навпаки, всі тільки і хизуються тим, що їхній годинник більше за інших нагадує такий годинник. Ну, а далі, я думаю, буде якось то, приблизно так. Apple виведе на ринок якийсь принципово новий продукт, і всі епломани в один голос почнуть: «Вау, нарешті, нарешті!»
Як ми раніше могли жити без цього? Ну, ну все, тепер, тепер very well. А тим часом іншому топовому еплівському продукту уже найближчим часом доведеться відбивати доволі серйозні атаки. Атаки від свого найбільшого конкурента, який, схоже, вирішив серйозно структуризувати свою армію і ударити цією армією не по одному лише Apple. Минулого тижня ми вам смачно і детально розповідали про серію самсунгівських мобілок А. В металевих корпусах, у трьох модифікаціях, вони що зовні, що начинкою прямий тобі конкурент айфону, але з більшим потенціалом для масового продажу. Ціна, Android, три різнокаліберні діагоналі. На додачу вийшло, як то кажуть, те ж саме, але без крил. Е, майже точно такі ж смартфони, тільки у пластику, серія Е. Там, щоправда, спершу було дві моделі – Е п'ять і Е сім, аж ось на ринок має вийти і найменшенький Е три. А заразом Samsung вирішив таким же побитом накрити і найдешевший сегмент – серією J, з якої поки що вивели на ринок лише зовсім манюнький і слабенький J один. Але от-от чекаємо на J три, J п'ять, J сім, випущені за тією ж самою логікою. А ми вже з вами бачимо всю логіку Samsung з вибудовування свого модельного ряду. Попереду колони йде S. Далі розташовуються ряди серії А, за ними ряди серії Е, замикає колону серія J. Між ними потім ще якісь літери можуть повиникати, і напрягатись через це доведеться не одному лише Apple. Всім.